Доброго дня, дорогі підписники мої, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. У нас сьогодні субота. Ми готуємо обід разом, але готуємо дуже швидко одну страву, тому що світла немає. Хоч сонечко на дворі світить, але кімната темна, і тому не дуже зручно знімати, і не дуже вам зручно буде дивитись. Готуємо одну страву, менше розмов, а більше діла. Страва дуже проста, але дуже смачна, і я впевнена на сто відсотків, на сто може і ні, а на дев'яносто, що ніхто з вас так ще не готував. Будуть у нас сьогодні ліниві вареники з сиром. Це у нас будуть ліниві вареники з сиром, але зовсім не так, як ми прийнято готувати, і ми собі думаємо. Потрібно ось так, десь грамів триста, дві склянки, або макаронів, або у мене це спіральки, макаронні вироби, які вам зручно. У мене триста грамів кисломолочного сиру, отак грамів сімдесят-вісімдесят вершкового масла і сметану. І ще потрібно буде сіль. Водичка закипіла, додаємо сіль, всипаємо макарони і відварюємо їх до готовності. Потім потрібно буде злити воду з них. Отак, варимо макарони до готовності. А тим часом розминаємо сир. Сир беріть, щоб був не такий не кислий, не солоний, не гіркий, щоб був сир свіженький і смачненький, і, звичайно, жирненький. Чим жирне, жирніший сир смачніший, тим смачніша вся страва. Отак під грудочок її. Сметанка теж повинна бути смачненька, густенька і смачненька. Ось така густенька, смачненька сметанка. Угу. Макарони киплять, я беру ковшик, викладаю масличко і ставлю ковшик зверху так на макарони, щоб масличко розтало. До речі, одна така порада. Чи то ви варите макарони, чи варите пельмені, чи варите вареники, і вам потрібно з маслом, краще масло розтопити. Потім, коли ви макарони, хто промиває, хто не промиває, просто зливає. Чи то пельмені, чи вареники, заливайте розтопленим маслом, набагато смачніше, тому що вам не потрібно холодне масло, ви вкидаєте, вареники захолоняють чи пельмені від масла, і потім вони робляться чи кудлаті, або там не такі вони смачні. А коли заливаєте розтоплене масло, набагато смачніше. Спробуйте. Відварюємо макарони до готовності. Ось так. Щоб не були вони сильно альденте, тому що вони будуть твердими, нам потрібно, щоб вони були м'якенькі, але не переварені. І зараз я зливаю.
Ставимо на газ, прикручуємо газ на мінімум, беремо сир, висипаємо сюди сир і розмішуємо. Отак, потрішечки висипаємо і, роз, і розмішуємо, щоб він не брався комками. І виливаємо сюди розтоплене масло. І гарненько все змішуємо. І дві хвилиночки, щоб воно просто подружилося разом в одній каструльці. І все, і страва наша готова. Поки варились макарони, оце все приготування страви. За десять хвилин це разом з підготовкою. У вас повна каструлька ось такої гарної смакоти. Ось такі гарні ліниві варенички. Із сиром, з вершковим маслом. Все як має бути. Дуже ароматно пахнуть справжніми варениками з сиром. І потім, навіть якщо вони захолонуть, візьмете собі на тарілочку, мікрохвильову пічку, а ні, на сковорідку трішечки кип'яченої водички, накрили кришечкою, через п'ять хвилин буде розпарена смачненька страва. Ось таке. Ось така в нас вийшла смакота. Дивіться, вони не злиплися, тому що вони залиті розтопленим маслом вже. Сир розплавився. Дуже смачні, дуже ароматні. Зверху викладаємо сметанку, при бажанні, хто сметанкою, і смакуємо. Ось така в нас вийшла смакота. Сметанки зверху, або так збоку.
Беремо ліниві варенички наші в сметанку і в ротик. М-м-м. Смак повноцінних вареників, справжніх. А тільки готувалися вони десять хвилин. Ось так. Дуже смачно. Так що готуйте. Нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. І скажу вам ті слова, які кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, для чого готувати, що готувати і де готувати. Тримайте зв'язок зі своїми рідними. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Моліться за начальствуючих, моліться за своїх рідних, за наших захисників, тому що у нас єдиний захист – це Бог і наша армія. Будьмо єдиними, і нехай Господь благословляє нас.